Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, пан Ігор Павлюк. Письменник, прозаїк, драматург, поет. Ні, спочатку поет. Професор Львівського національного університету, лауреат багатьох премій. Але інформаційний привід, з якого ми розпочнемо, трошки інший, тому що я побачив у соціальній мережі, як пан Ігор Павлюк дуже інтелігентно написав про те, що з 29 грудня, від 29 грудня 2023 року у нього досі немає вікон, вибиті всі вікна в квартирі. Дуже інтелігентний допис і багато там критичних було зауважень, так само на адресу міської влади, з приводу того, що і у тих людей також є проблеми. І я попросив пана Ігоря Павлюка, дякую, що ви погодилися на це, на таку тему, на 30 хвилин такої теми. Непоетичні роздуми біля вибитих 29 грудня вікон. Ви сказали, що за цей час уже роман можна було би написати. Роман про що? Цікава реакція ваших друзів, знайомих, формальних, неформальних на те, що трапилося, і на наслідки.
Ну, бачите, пане Романе, для поета весь світ поетичний. Поезія – це ж не тільки словесний вираз в словах опоетизовання цього світу. Поезія – все це етимологія слова поезія – творення. Так, тобто внутрішній світ мій зараз достатньо сильний, щоб зовнішній мало на нього впливав, так би мовити. І до вікон, ви сказали, інтелігентний допис. Він справді інтелігентний в тому сенсі, що не агресивний, толерантний до інших і з добрим гумором, навіть з іронією. Так? Тобто я не дозволяю собі щось останнім часом якихось випадів журналістських, хоча я журналіст за фахом, ви знаєте, факультет журналістики наш закінчив і доктор наук саме з журналістики, теорія, історія журналістики, але
О, пробачте, я забув сказати, що ви доктор наук зі соціальних комунікацій.
соціальних комунікацій, ну, власне.
Так. І на кафедрі української преси факультету журналістики.
Але займаюся літературою вже якось, так моя вже доля склалася, що в Інституті літератури у Києві основна моя робота, працюю, але я прошу не про себе тут, а про мою реакцію на світ. Тобто, знаючи це життя і світ знаючи, якщо ви дивилися, я подорожував, відвідав дуже багато країн. Зараз моя, до речі, донька робить екскурсії по світу, вже 60 країн відвідала. Це так, дочка поета я називаю. От, тобто в неї поезія, власне, не словесна, вона не хоче книжку писати, вона мудріша за мене. Тобто це, знову ж таки, в контексті тих вікон.
Справді, я вже попрощався з життям, я тепер знаю, що таке пережити <laughs> якби клінічну майже смерть, тому що воно довбануло так в наших панельках, що я ще встиг попрощатися з життям, думав, що будинок завалиться. Ну, він захитався так, і ми на 9-му поверсі живемо, почало падати все в квартирі, все, що там, і дзвеніти вікна, і це все. Ну, але, кажу, прийшовши до пам'яті, генетично в мене вже, я, можливо, і на генетичному рівні цей страх залишився. Тільки те, що я вмію молитися вже, як бабуся навчила, то я не боюсь тепер лягати спати. Бо я розумію киян, моїх колег навіть, які вже під тим бомбуванням більше року, так? От, і з ними деякими навіть важко говорити, тому що цей стрес уже він став хронічним, так би мовити. Я тепер розумію, ну і плюс в мене дуже близькі люди зараз на фронті. Ось, і це все дійсно накопичується. І те, що я нормальний сижу перед вами ще з почуттям гумору, це завдяки, власне, поезії і молитві. От, яку ще баба навчила, кажу, бо я раніше до цього теж ставився, як ми всі комсомольці 80-х. От, і робота мене, от, власне, творча робота мене рятує від як психотерапія, отак би мовити, можна сказати. Тому я до влади як таких претензій різких, яких я міг би як журналіст мати, не маю, тому що ми частина того всього, що ми вибираємо, і відповідальність, ключове слово, для мене це відповідальність вже 57-річного чоловіка за те все, що коїться тут. Оскільки я не взяв громадянство інших країн, а це якщо розширювати, то в мене такі пропозиції були і ще й зараз навіть є. От, я свідомо приїхав з Америки, коли працював там рік і міг там залишитися ще в 2000 році. Були дуже гарні пропозиції. Тобто, як, мабуть, справжній поет, великий чи маленький, то як я жартую, вскриття покаже, а просто вроджений, оскільки, якщо подивитися на мою біографію, то я свідомо вибрав життя без пафосу зі своїм народом і ось тут. От, і тому я приймаю на себе теж всі ці наші недоліки і маю з чим порівняти, що, до речі, досить плюс і мінус. Якщо ти прожив там в Європі, яку я теж досить добре знаю, і від Індії там до Пакистану, і в Америці рік жив від підвалів до серйозних університетських аудиторій, тобто я маю реально з чим порівняти. От, і розумію, що ми є такі, як є, і відповідальність просто на владу брати, там на Садового, чому він місяць не ставить вікна, а кожен день нам майстри обіцяли, що от сидіть вдома, ми приїдемо, сидіть вдома, ми приїдемо вівторок, сидіть вдома, ми в четвер приїдемо. Я оце вже кілька тижнів сижу вдома, розумієте, не виходжу.
Приїхали?
Вчора привезли вікна, вже завтра обіцяють ставити. Ну, я вже спокійний такий, ну, бо вже вікна вдома стоять, то вже що ж, <laughs> вже поставлять. Якщо не завтра, то післязавтра.
А до того, чим вікна закрили?
Поліетиленом. До речі, до честі, коли тільки вибухнуло, поки я ходив поліетилен шукати в магазинах, знайшов, там почали роздавати. Я став в чергу, взяв цей поліетилен, якийсь брезент навіть дали мені. От, і прийшов додому, дружина каже, так нам вже ото поліетиленом вікна позабивали, виявляється. Тобто це вони дуже динамічно, швидко зробили. Ну, якби не зробили, я не знаю, це ж мороз, це жахливо було.
Яка температура в хаті у вас була?
Та я, до речі, не дивився, ну досить холодновато, мабуть, градусів 10-12. Бо той один поліетилен порвався, ну це вже деталі. Ну я ж чоловік.
Ви самі з дружиною, без дітей, без внуків.
Діти знімають квартиру, ну вони були часто в нас, але вже ж внук 6 років, то ми вже його <laughs> не ночували вдома. Ну так, тобто ми з дружиною зостались, всі інші повтікали, скажімо.
Так, щоб закінчити з цією непоетичною темою,
Та вона поетична. Для романтиків все поетичне. Ну, поезія ж не тільки... О, до речі, мені часто почали останнім часом, як ви на моїй сторінці були, то чому в мене такі сумні <laughs> вірші? Ну, жіночки деякі пишуть, ну, талановиті, обов'язково кажуть, але чому такі сумні? Я кажу, так ви мене в житті не знаєте, кажу, ну, це психотерапія, ну, а ви що хочете, щоб я без вікон, без дверей ще веселі, ну, це, по-моєму, вже інша крайність, знаєте, це вже, як в нас кажуть, на Кульпарківську треба вести. Так що вірші в мене те, що на душі, а те, що я підбадьорюю себе і інших, це значить, що я не слабка людина просто.
дуже неслабкі.
Ну.
Навіть те, що ви погодилися на цю тему прийти, розпочати з цієї теми. До речі, на вулиці Стрийській, де також був ракетний удар, мешкає соціолог Володимир Подгорнов. Я перед записом нашої програми запитав його, як у нього справи, бо знаю, що аналогічно були вибиті вікна, там, може, навіть трошки гірше. І він дозволив мені зачитати його відповідь. Вікна поставили, у кого вибило двері, оплатили, але десь двері у під'їзд не доробили, десь дах тече, а повністю зруйновані квартири відбудова загальмувалась. Майстри бідкались, що частину з них відправили на фронт, а тих майстрів, що є, ловлять, і вони приходять через раз. Ну, але це так, з розмов. У вас аналогічно?
Аналогічно, теж майстри почали жалітися, що поки ми везли вікна, ну не тільки вам же ж там на сусідні будинки, то двох забрали в армію. Правда це чи неправда, чого я маю сумніватися в тому, знаючи наше життя. Але що цікаво, що от коли на Стрийській тоді довбануло, я теж пам'ятаю це. Ми живемо на іншому боці, не буду, як кажуть, віддавати інформацію, куди воно летіло, але зовсім недалеко від Стрийської я ж живу. І тоді теж так довбануло перший раз, я за комп'ютером, як завжди, сидів, я вже тоді перший був стрес, але тоді вікна не повилітали, тільки будинок захитався. І я оце перший раз відчув, що таке, що то за сила, коли ракета зривається там чи збиваються вже нюанси професійні.
Так, тобто я тоді перший раз відчув той вибух, коли на Стрійській поруйнували будинки, ну, от, квартири. От, а оце другий раз, коли вже це впало між нашими будинками, там навіть загинув чемпіон Європи з баскетболу в сусідньому будинку. Я його, здається, бачив, він на пробіжки вибігав. Ну, не в той момент, бо я навіть не знаю, як там, він, та й не треба знати. Може, він на пробіжку якраз вибіг, я не знаю. Це вже нюанси, бо ми...
Ви після 29-го писали вірші?
Так, я практично завжди пишу менше, більше. Розумієте, у мене, я пишу одночасно кілька книг. От я взяв кілька сюди продемонструвати, кілька з 50, бо я, ну, пишу немало чи багато, я не знаю. Це видано, а ще є не видані ті, що я пишу.
50 книг ви написали? Видано.
Але знову ж не в кількості справа.
Це в пропорціях скільки поезії?
Там в цьому, навіть в Вікіпедії є, наскільки десь в мене 15, здається, чи 20. Якщо чесно, бачите, я її не знаю. Ну, десь 20, бо є деякі, ну, перевидані, зарубіжні видання є. То якщо чистими, то, мабуть, томів 10, так.
Розпочнімо з головного творчого інформаційного приводу. За яку книгу вас висунули чи розглядають як претендентом на Національну Шевченківську премію?
Ага, до речі, зараз ще теж цікаво, що я, можливо, трохи воно передається, хто в курсі, бо зараз якраз засідає, наскільки я знаю, ну, в темі Шевченківський комітет і вирішує, хто пройде в наступний тур вже, кінцевий, найкоротший список. Ось, <laughs> то я зараз не знаю, може вже інформація пройшла, моя ця книжка чи не пройшла.
Ну, але з цією книгою ви там.
От книжка «Танець Мамая». Книга поезії «Танець Мамая».
Про неї коротенько скажіть.
Вірші свіжі, 17-22 рік, це важливий момент, так? Не вибране там, чи буде хто, ну, думаю, може вибране, чи цей 17-22 рік. Ну, цей період, ви знаєте, який був у нас 17-22 рік. Що тут ще про неї сказати? От, ну, є багато вже тема війни є. От, скажімо, зять у мене офіцер, він з 14-го року ще на війні. Тобто все це. Я сам два рази ходив, мене на цей, на як то називається, тепер називають, тоді військкомат, так я ще пам'ятаю.
ТЦК і СП.
Та ТЦК оце, то кажу, ще теж цікаво було, що там підполковник визначив, коли за прізвищем каже, моя донька вас вивчає в школі. От у мене книжечка для школярів, сопілка, в 8 класі вивчають, і щось ми так розговорилися, от як ви з вами інтелігентний чоловік, каже, я вас не відправлю, каже, якби ви не хотіли. По-перше, ви рядовий в тому віці, який з вас солдат, ну потім зі мною ще зять дуже посварився і так далі. Це до того, що мої пориви поки що завершились тим, що я роблю те, що можу в тилу і доглядаю внука. Ну, хоча кожного чоловіка десь в мене є цей якийсь Як то жаль називається, що я рядовий 57 років, із мене толку, як зять, не багато, значить,
Ну, тут треба уточнити. Працівник територіального центру комплектування і соціальної підтримки, певно, не читав про вас у Вікіпедії, на відміну від мене. А я прочитав. Ви рядовий, але ви були курсантом Ленінградського вищого військового інженерно-будівельного училища.
інженерного училища.
Як же це так? Ви були у вищому військовому училищі на Росії і залишились рядовим?
<laughs> Був. Та дуже просто, бо в нас потім на факультеті журналістики тих, хто вже був після армії,
Ні, факультет це вже потім.
то... Ні, то я...
Ви закінчили школу
Ну,
і вступили в Ленінградський.
і поїхав в Петербург з волинського села.
Ну, тоді ви поїхали не в Петербург, вже був Петербург.
Ну, Ленінград, ні, Ленінград був тоді, так.
Угу.
Так, тому що це вже я був поетом. Оце до теми, що є поезія, от реально вірші ми сприймаємо. Пише людина вірші, поезія, так? А поезія – це і випічка хліба, коли людина це робить з Богом, так? І молитва найбільша поезія, розмова з Богом.
Тобто ставлення до чогось високе творення – це перше.
Творення. Поезія, за етимологією грецькою, це є творення. Тобто, розумієте, дід мав садок, мав коней, він був поет, я тепер розумію. От донька моя зараз їздить, екскурсії по світу організовує для людей, так? От зараз вона в Індії, так? Ну, вона поет, вона більше, ніж я поет, я так вважаю. Ну, те, що я втілюю в слова, це просто форма поезії, так би мовити. То, що я хотів сказати, що я був тоді поетом і надивив, у нас, до речі, з бабусею телевізора не було. Ну, коли мама померла, мене взяла на виховання бабуся, її мама, тобто,
Ваша мама померла на 10-й день після того, як вас народили.
навіть на 7-й її похоронили, на 10-й, то я вже сам не знаю, як то воно там вже по днях, ви ж розумієте, це трагедія для родини була і 27 років було. І мається на увазі, що я сусідів дивився телевізор, ці гусарські фільми всі. І це для мене, я тепер розумію глибинно, що я вже тоді був поетом, живучи. Я не був сільським хлопцем, хоча жив в селі, я жив в лісі, я любив природу, я не любив сільськогосподарської праці, хоча був чемний хлопець, бо треба було з бабусею, ну, все брати чоловічу роботу на себе, якщо коротко казати. Це вже я не раз говорив і в інтерв'ю, і так далі, але щоб, ну, все-таки, щоб відповісти глибше на ваше запитання. І це військове училище, я собі уявляв, що там, ну, поезія найбільше. Я ж не уявляв, що я можу бути поетом. Поети для мене були як боги. Ну, хоча я родич такого поета, письменника Йосипа Струцюка з Волині, от він мій дядько, ось, але його портрет у нас висів, ну, як би зараз я так дивлюся на ікони майже, прости Господи, для мене так були. Я не уявляв, що я сам можу бути поетом, хоча вірші писав в селі, як, мабуть, всі пишуть в школі, пробують, так, і навіть мене там десь в газеті друкували. Ну, я не уявляв, що я поет, але я був вже тоді, вже в мені народжувався поет, і коли 18 років в Петербурзі я відчув дискомфорт, що це щось не моє, хоча я нормально вчився і так далі. Ось в школі ж медаллю закінчив, фізик я був.
І почав писати, думаю, що мені так тяжко на душі, молитися. Я ще тоді якби не перестав уже, хоча в дитинстві бабуся, власне, навчила. От, і
Ви покинули училище, чи вас?
я свідомо написав рапорт, вони мене півроку особісти, бо зараз я ще з хлопцями, які зі мною вчилися, підтримую деякими зв'язки, один хоче спогади написати. Про мене каже,
А де ті хлопці? В Україні?
це один в Україні, в Вінниці зараз, має будівельну фірму, ну з тими я не спілкуюся <laughs> зараз.
А в Росії є хто?
Звичайно. До речі, в Росії мені теж пропонували недавно, ну як, до війни видати мій роман, Мезозой переклали. Ну, я це все відмовився, ну я ж адекватна людина, що ж. Ну, прикро, бо тут теж окрема розмова, розумієте, дехто просто поїхав в Росію з тих перекладачів, які тут були. Тут це ціла окрема тема, це драматургія для мене, ну, трагедія, верніше.
Ви написали рапорт, вас довго не відпускали.
Це інше. Довго не відпускали особісти, як тоді казали, півроку мене кожен день вели зі мною розмову. Ось потім відкопали, я тепер то розумію все, щоб, ну і Лермонтов був воєнним, як вони казали, та будеш поетом, кажу, та бачите мене вже. Але там знаходились дуже мудрі люди, які пішли в спілку письменників тоді Союзу, показали вірші, мене підтримали певні кількість офіцерів і не відправили мене в Норільськ, тому що були ворожі, як завжди, дуже до мене люди, і були,
А в Норильськ то як мали відправити?
ну, коли я написав рапорт, що я буду залишати училище, ну мене ж не куди мали колись покарати. Тобто я тепер то розумію, на військову, на строкову службу добувати, якби, я навіть, власне, в Забайкалля мене відправили, то, кажуть, найкращий варіант, бо було або Тіксі, або уранові розробки Норільська, бо казав цей, завжди були ж, кажу, дуже шляхетні офіцери, і наш курсовий підполковник українського походження Завгородній, він мене, я тепер то розумію, він почав мене захищати і відправили, це найкращий варіант Забайкалля.
А, ну на військову службу, якби строкову службу. І де ви добували? Бо часу небагато.
Тому що інакше так.
У вас про той руський мір непогані спогади? Для вас шоком був 2014 рік і зовсім страшним.
Ні, не був.
Не був?
Власне, в мене, як би сказати, можливо, об'єктивне ставлення. Я все-таки розділяю. Це може бути не модно людей порядних, які Шевченка викуповували з кріпацтва, і він їхав в Петербург і там жив, розумієте? Ну, хоч не хоч, я не лукава людина, хто мене знає. Я розрізняю цих людей, які мені допомагали тоді, мене підтримували і літак найняли навіть, щоб я полетів, ті офіцери шляхетні, які, розумієте, і систему загалом. Ну, тут можна глибоко говорити, можна мені просто повірити, тому що я знаю Америку, я жив там рік, кажу, від підвалів до Гарварду і так далі, знаю, бо там запрошували мене.
А 24 лютого 2022 року.
Ну, мене це шокувало, але мене це не шокувало. Що дивно,
Тобто ви розуміли, що від них цього можна сподіватися?
однозначно. От десь там ще в рюкзаку у мене є, зараз забув.
Він важкий, я його піднімав там майже 30 кілограмів книжок.
Ні, там ще є журнал «Універсум»,
Ага, і ви на обкладинці.
де Олег, я там на обкладинці, я забув.
Ми, глядачі, повірять.
То я до чого сказав, повірили, там є і фотографії, це Олег Романчук, він теж, ви його знаєте.
Шеф-редактор «Універсуму». 30 років журналу.
Мій колега, і він там якраз один з перших зачепив, чи один з небагатьох, цю тему, там є фотографії ще з військового училища і так далі. От, тобто із Америки, я кажу, жив в Америці, я знаю Америку і жив в Росії, від Петербурга, від еліти до того, купав ту змерзлу сибірську землю, де мої предки полягли. Кажу, бо моя родина по батькові репресована, тупо на шахти Кисельовська і тупо, як молодь зараз каже, і дід чудом уцілів, бо він був хворий і, коротше кажучи, жив вже окремо. І тому я є, тому що вся родина була, бо одна з Холмщини, по маминій лінії репресовані, ну, переселені, нова хата, я недавно був там, побачив хату і зрозумів трагедію родин. Я вже десь для британців в інтерв'ю зараз, а ні, це американці недавно брали у мене серйозне інтерв'ю для великого їхнього журналу. От, теж треба було б, до речі, взяти, ну, то ж все не візьмеш зразу, не покажеш. То, що я хотів сказати, що ця трагедія навіть вона через родину проходить. Один дід під Одером в радянській армії загинув, друга в ОУН УПА, вся родина репресована. А, такий от про військове училище, і той особіст, полковник, він вирив, дорився в архів Волинського, що моя людина репресована, і чому він так затявся, що я того хахла, як мені вже тепер хлопці розказують, по-любому посажу. Хоча в мене абсолютно не було політики ніякої. Бабуся, корова, ранні вірші почитати, про собаку, про кота. Тобто я цього не усвідомив.
Ну, ви були українцем.
Це генетично пішло.
Так.
Гени були мудріші за мене, розумієте, за самого мене. Ну, я комсомольський хлопець. До речі, родина, як і всі наші, хто знає, вона якби мене берегла навіть від того, щоб я усвідомив. Бо я діда питав, я тепер мене якийсь ще це його брата рідного, який, власне, у УПА його розстріляв. Реально. І, до речі, коли я в архіві в Волинському працював як дослідник преси, теж випадково потрапив на людину, яка з моїм дядьком на полювання ходить, який там у військовому архіві сидів, і він мені дозволив забрати фотографії моїх дідів. У мене вони всі, оцих репресованих всіх, на яких діла були заведені, вони, як то вже кажуть, помилувані, так, реабілітовані в 90-му році. Ця вся родина. Тобто, кажу, на мені як...
Ну, формально реабілітовано.
Так,
Насправді, руський мір, рашисти нам не прощають нічого, ніколи.
ну я ж кажу, я якраз плід того, що про мені пройшлося той, цей особіст, він мене заслав, бо дехто, які хлопці там самих їх виганяли чи з училища, то вони залишились при училищі в роті обслуговування.
А мене відправили в тайгу, розумієте, на це. Ну, я би там міг загинути, це окрема тема, я вже вирощування алмазів, там трохи є роман про це.
Та, на камеру покажіть, то це ваш забайкальський досвід.
Але...
Та?
Трошки, але я ще зараз почав спогади писати, то я там опишу вже з моїм теперішнім досвідом.
Ви згадали Шевченківський комітет. От якби вам коротко треба було своїми віршами його переконати, що вам треба дати цьогоріч Шевченківську премію, які рядки ви б зачитали? Я розумію штучність і формальність, але я розумію, що часу мало.
Добре, давайте я вірш. Я думав інший прочитати, бо думаю, завжди ж скажуть вірш прочитати.
Ну, прочитайте і то, і то, і інше. Ну, а інший варіант.
Ні, я все-таки...
Ви зустрілися з кимось в дорозі, гарний чоловік, гарний співрозмовник, а ще не знає, що ви поет. І каже, а от
Добре, тоді я прочитаю, ну, бачите, спонтанно, бо я своїх віршів знаю багато, на пам'ять досить багато, то мене тільки кажуть, зачепи, можу читати багато. Прочитаю вірш, очевидно, «Дівчинка», який включений перший в шкільну програму і перекладений великою кількістю мов. Японці його перші переклали, пам'ятаю. Ну, він зовсім маленький, і тому мене <laughs> діти, як кажуть, мої доньки, коли сміялися, не будуть любити, бо не треба багато вчити. Ну, на пам'ять. Вірш «Дівчинка». Плаче дівчинка боса на бабусин поріг, розчарована осінь клигає по дворі, на душі прохолода, навіть півень затих. А кого тобі шкода? Каже дівчинка. Всіх. От якийсь такий ключ в світі знайшли, така формула. У мене тисячі віршів, але ось. І ще, мабуть, от постріздвяний зараз такий час, от, як християнин, хоча я знову ж таки скажу, я дуже толерантний до інших релігій, бо в мене вже були, ну, варіанти, кажуть, а ти що такий, а інші кажуть, та ні, якщо на цю тему я дуже толерантний, але я вимагаю толерантності і до себе, і від національних, ну, від національних моїх якихось маркерів до думок і так далі. Але до інших, кажу, так само і до релігії. Ну, але я християнин свідомий і так далі. То вірш Христос. Вітер метро, запах тунелю, яким у вічність душі вертепні летять. Прийшов Христос, як у пустелю. Не розп'яли, посміялися з нього, сіли, їдять. Владу ругають, земну і небесну, натовп стиснувся в кулак і затих. Христа по спині поплескали ніжно, чесно, мовляв, затих він, а чи затих. А він, хто втомився від революцій, підкинув суху галузку в старий вогонь і запитав, як колись Варавву, як вони звуться, бо він був тесля, і цвяхи цвіли із його долонь. Ну, от такий вірш.
Під час повномасштабного нападу Росії на Україну вас вразила поезія ваших колег? Було прочитане вами, почути таке, що...
Було від кількох жінок з Бучі, така є Юля Бережко-Камінська, яка просто по-жіночому описала оце падіння ракети біля її будинку, як оце я зараз пережив. І як науковець я зараз пишу багато про передмов в конференціях. Он вчора Міністерство оборони прислало мені запрошення взяти участь в конференції. Тобто є вірші.
Яка тема?
Ну, так і є, значить, війна в літературі, література і війна, просто кажучи. І за той період у мене є віршів, ну, з десяток воєнних, останній вірш «Донор», де я відчуваю, що я сам, ну, не на війні реально, так? Але, знову ж таки, хтось мені недавно сказав, що навіть в контексті Шевченківської премії десь іде, ну, а ти на війну щось, яке твоє причетність до війни? І я думаю, і кажу, ну, дехто хвалиться, що він гроші збирає. Каже, ти ж давав гроші. Навіть премію Дмитра Кременя недавно ця книжка отримала, власне, і я її віддав практично всю. Але, каже, ти не піариш.
І з свого творчого вечора ви так само.
Так, теж віддав і ще давав, але знову ж таки, ну, ви розумієте, є гідність чоловіча. Ну, де ти не говориш, ну, не піариш на тому, бо це, ну що тут, і християнська.
Не так, як з вікнами і з шибами.
Роби добро, власне, роби добро, але часом воно трохи, як кажуть, ну, розгнівуєшся, коли молодші поети, так, от вони піар, ну, часом я навіть одному сказав, так може ти повоюй, старий, бо ти щось робив, ти щось робив, я он машину перегнав. Я, ну, буває, по-чоловічому хочеться, як кажуть, або перехреститися, або матюкнутися. Ну, та вибач, кажу, старий, ну ти що, піар тільки на тому робиш? Так в мене син твого віку, підполковник, кажу, цей, в гарячих точках, ну, і не буду я на цю тему, але, ну, то мене то зачіпає. Мається на увазі, що піар дешевий, на цьому, ну, не можна цього робити. І тому я кажу, вірш «Донор», це є дійсно, що я можу хоч кров здати. І я цим горджусь, бо, як знову ж таки зять каже, ну який же з вас солдат 57 років, я вас не можу взяти, ви обузою будете. Якби у вас було хоч якийсь лейтенант, ну ви б там щось би ще, а тут, ну і так далі. Це окрема тема, але чоловіки, хто служив, то розуміє. Картоплю зараз чистити не треба, а 57 років в мене хлопці майстра спорту і так далі. Це. І ось, і так далі. Тобто мене це гнітить, але десь глибинно, бо я щось завжди, ну, вважав і писав, що, ну, я маю писати так, що я готовий зробити. Ось. І тому, кажу, дешевий піар тут несумісний, то вже краще дійсно здавати кров. От вірш «Донор», кажу, у мене є.
Не буду зараз його читати. Хто захоче, до речі, мене можна легко прочитати в інтернеті просто, так? І ще момент, що мої книжки, <laughs> хто хоче щось більше про мене дізнатися, чи мої думки про світ, читайте книжки. Я вже <laughs> недавно кажу, а що ти думаєш? Та читайте мої книжки. Хтось читайте, я для кого їх пишу. Тут є всі мої плюси, всі мінуси. Я не хочу бути не кращим, не гіршим, як я є, але як письменник я відвертий. І в світі вже оцінили, до речі, це теж десь приємно. Хто тут ще... Мене називають від генія до графомана. Розумієте, Бога, він пише багато. Кажу, так хто? А Франко теж графоман, що 54 томи. Чи хто? Чи хто? Леся Українка?
Вам легко пишеться?
Мені легко, важко не пишеться, розумієте? Коли я не пишу, то я тоді молюся, а раніше то я взагалі тоді богемував, десь собі чарку, оця порожнечу заповнював, бо ж постійно не можна людина писати. А тепер, коли мені не пишеться, то я молюся, я навчився, думаю, як бабуся пережила оце виселення, смерть дочки, смерть брата на війні. Ну, як вона пережила, думаю, неграмотна з Польщі, бо там теж не треба ілюзії робити, наші люди, як правило, були неграмотні, тому що працювали, освіта не давалася, не потрібна була. Тобто, то вона була, думаю, що дурніша від мене. Я думаю, от я вже тут і кандидат наук, і так, ну, тобто, багато знаю.
Молилася.
Молилася. Я тепер згадав, як вона мене навчила молитися, і мене це тримає зараз.
Тримає.
Ну,
Мусимо ставити крапку, час добіг кінця, але я дуже вас цікаво слухати і буду радий вас запросити після перемоги.
так швидко я буду пришвидшувати, щоб ще цікавою людиною скоріше поговорити.
Так.
І кажуть, так часом пояснюю.
І після лауреатства Шевченківської премії.
Ну, як же буде, я готовий до всього. Але кажуть, так пояснював, що сам дещо зрозумівши. <laughs>
Дякуємо. Дякуємо, що дивилися і слухали поета Ігоря Павлюка. На все добре.